Слава Ісусу Христу! В посланні апостола Павла до Римлян, другий розділ, четвертий вірш, написано такі слова. Божа добрість провадить тебе до покаяння. Ми знаємо, що Господь добрий, і Він хоче, щоб кожна людина прийшла до покаяння. В цій передачі на основі свідчення нашого гостя ми поговоримо, як Господь провадить людину до покаяння. Дорогі друзі, хочу вас познайомити з нашим новим гостем, який народився і виріс в Луганській області, в такому відомому дуже місті, історичному місті, як Сєвєродонецьку. Володимир Тімошкін, християнський поет, молодий християнський поет, християнський бард. Зараз він проживає в місті Дунаївці Хмельницької області. Одружений, має дуже гарну дружину і гарну дочку. Йому тридцять один рік. І разом з Володією ми сьогодні будемо говорити на тему, як Бог веде до покаяння. Вітаю тебе, Володя, в нашій студії.
Вітаю.
І я думаю, що ми сьогодні зможемо в якійсь мірі розкрити тему про Боже ведення в нашому житті. І, мабуть, перше буде запитання, як Господь почав діяти в твоєму житті?
Е, Я дуже радий також, е, що я можу бути з вами тут разом, можу поділитися тим, як Господь вів мене до покаяння.
Угу.
І хочу сказати, що саме найперше, що Господь зробив в моєму житті, це е, Він доторкнувся моєї внутрішньої істоти і хотів, щоб я подивився на нього. Е, Хотів, щоб я м, змінився. І <clears throat> це найперша, найперше таке доторкання відбулося ще в дитячому садочку.
Угу.
Це було дуже, да, це було дуже е, несподівано для мене.
Цікаво.
Е, Я собі з дітьми бігав, грався, як і хлопчик будь-який інший. І е, один з хлопчиків е, почав зі мною гратися в доганялки такі були.
Угу.
Ми бігали, бігали, забігали, значить, в павільйончик такий, перепригували через стіну, ставали на дошечку, там пригали. І от я перед нього побіг вперед, перепригнув і встав на тому місці, де він мав пригати. І він так дивиться, стрибати, да, ну це.
Стрибати.
І він дивиться на мене і каже: відійди, я буду стрибати. Я кажу: не відійду. Він каже: відійди, я буду стрибати. Я кажу: а я не відійду. Він каже: якщо ти не відійдеш, я кину в тебе камінюку. А я кажу: а я не боюся. І він бере камінюку, кидає, попадає мені в лоба, ставить мені шрам. І оцей шрам було перше доторкання Господа, бо в той час перший раз е, в моєму житті щось відбулося таке, що е, мою гордість хотіло зламати. І я почав вже після покаяння свого, почав розуміти, що то було саме найперше доторкання Господа. І він хотів, щоб я прийшов до нього. Ну, це саме-саме найперше, щоб не був впертий, щоб не був такий гордий, щоб вмів відійти.
Щоб не був такий впертий. Це, це вмів відійти.
Це дуже, да, це точне слово – відійти.
Так, це твоя така думка. Угу. А потім як е, розвивалися події твого життя?
Далі події розвивалися дуже сложно, було важко, сложно, дуже тяжко, можна сказати, бо той перший дотик, він не спрацював, скажімо так, до, досконало, може бути.
Важко. Угу.
Я все одно був таким <clears throat> надмінним, є таке слово, був таким впертим таким, да.
Угу. Гордим, так.
І у своєму дворі постійно намагався поставити себе за вишки всіх.
Угу.
В школі було таке саме. І в школі багато було в мене таких е, з хлопцями бійок, конфліктів таких.
Конфліктів.
Ну, постійно було е, мені недобре. Е,
Ти хотів себе, можливо, ствердити в цьому суспільстві, мати авторитет серед людей, а воно важко, тому що всі цього хочуть.
однозначно. Однозначно. Але я був е, і в садіку, і в школі самий маленький. Стояв сам, і от самий маленький, але я не давався, щоб мене там хтось поставив навіть е, останнім в ту шеренгу, там, на той же самій фізкультурі.
Угу.
І були за цього, що я себе так ставив, то було дуже багато таких е, проблем, дуже-дуже багато.
Проблем.
І, ну, скажімо так, вже <clears throat> коли я пішов вчитися до училища, то так само нічого не помінялося, тільки почало змінюватися, коли я познайомився з одним хлопцем, він був в нашому будинку, <clears throat> в останньому під'їзді жив, то він був набагато старше мене, не дуже багато, але старше десь років на шість-сім.
Угу.
І він взявся за мене перед самою армією, як я мав йти на строкову службу.
Угу.
Він взявся за мене і почав мені показувати інше життя. Почав показувати, <clears throat> яке життя може бути.
Це був християнин? Це...
Це не був християнин в тому е, смислі, як ми розуміємо, е, скажімо так, да, але він тримається, ну, віри в Бога тримається, зараз знаю, носить такий із серебра такий великий хрест.
Ага. Біблійний християнин, так. Вірив в Бога.
Ну, колись я йому казав, що хрест не спасає, але ну, це його, він старається пам'ятати про те, що є все-таки Бог.
Mm. Угу.
Ну, це я так думаю. І виходить така ситуація, він взявся за мене і почав показувати життя, інше життя, почав вчити таким в житті, вкладувати в мене такі думки, яких в мене ніколи не було. І, скажімо, основна така тема всіх його думок була така, що треба робити людям добро. Це основна така думка.
Угу.
І досі я з ним спілкуюся, досі він, ми тримаємося, скажімо так, в цьому світі. І досі я пам'ятаю ці всі моменти, бо дуже багато корисного він дав мені, дуже багато корисного зміг розказати.
А як в тебе відбулася зустріч з самим з Господом Спасителем? Ми знаємо, ти сказав, що не спасає щось таке зовнішнє, там атрибутика не спасає, спасає Господь Ісус Христос.
Да, да, да.
Як в тебе відбулася зустріч з Ісусом Христом?
З самим, да, з самим Ісусом Христом, значить, моя така зустріч відбулася дуже, теж в таких обставинах, дуже напружених.
Як особистістю, як з Господом і Спасителем? Угу.
Я був, як я вже казав, дуже таким гордим, ставив себе заввишки. За того у мене було дуже багато конфліктів не тільки серед е, таких хлопців мого віку, а були і старші. І колись було таке, така ситуація, коли я зрозумів, що навколо мене тільки одні вороги. Одні вороги, більш нема ні друзів, таких ж дійсно були б друзі.
Угу. Всі проти тебе.
Всі проти мене, навіть рідня, я закрився, замкнувся, і прийшла думка е, піти з цього, з цього світу.
Угу.
Ну, це було, звісно, відчай дуже глибокий був.
Такий, такий відчай був.
Я вже не, не хотів, нічого мене в цьому світі не приваблювало, нічого я вже не хотів. Я бачив, що на кожному кроці є е, то спотикання, то падіння, то невдача. Я не зміг навіть самої маленької цілі в своєму житті досягнути.
Досягти.
Да. Я не зміг і у відчаї в повному захотів цей світ лишити, і захотів собі якось зробити так, щоб мене тут не було, щоб я зразу був в тому, в іншому світі. І в моїй голові пронеслось таке питання: а чи ти впевнений, що ти будеш на небесах? Бо якщо ти сам лишиш себе життя, то самогубці вони Царства Божого не наслідують.
Ну, ти тоді ще Бога не знав, так?
Я не знав Бога, але такі думки були. Е, трошки <clears throat> можу розповісти, в армії були євангелізаційні такі заходи, показували фільми «Ісус».
Угу.
І після фільму задавали питання по фільму, а я ще до армії трошки Новий Заповіт читав і знав відповіді на більшість тих питань, які задавали. І вони побачили, що для мене нема таких складних питань. Всі мовчать, я відповідаю, навіть сміливість якусь побачили. Там був брат, який по Хмельниччині продовжує нести це служіння. І вони подарували мені Новий Заповіт, подарували різні такі брошури християнські. Я почав в армії читати, але коли з армії прийшов, то я все це закинув, да, забросив знову.
Відкинув, так. І ось цей час, час кризи. Кризи між життям і смертю, так?
Почався, да,
Між добром і злом. І що ти вибираєш, як ти вийшов із цього?
да. Дуже важко було, я все одно вирішив, і був у мене вибір між життям і смертю, я вибрав смерть. І слова одного, одної, однієї людини в мене, я не знаю, як скорий поїзд в голові пронеслися, але я вспів вхопити цю думку, а думка була приблизно така: е, якщо ти вибереш смерть, то ще е, вспомні, що є, згадай, що є Бог.
Угу. Згадай, так. Хтось тобі так колись сказав, так?
Це сказав мені, да, один хлопець, який також читав Новий Заповіт, він знав Ісуса Христа як Сина Божого.
Угу.
І сказав колись, я собі спочатку не розмірковував над цими словами, але як я їх згадав, я подумав, вже будучи на порозі смерті, я згадав ці слова, відкинув всі думки і сказав: добре, Господь, якщо ти є, то забери мене з цього світу. Тобі нема нічого неможливого, ти є Бог. Ти навіть, тобі не треба пальцем ворух, ворухнути, щоб людину забрати звідси. Ти навіть тільки подумаєш, і все, і людина вже в тебе.
Але милуючий Бог помилував тебе, продовжив життя.
Да, я так сказав Богові, якщо через годину нічого не буде, значить тебе нема.
Угу. Угу.
І десь хвилин через двадцять постукав хтось в двері, я відкриваю, стоїть е, такий худенький хлопець, високий, е, худенький-худенький, великі окуляри.
Угу.
І мені так трошки стало смішно, але в серці з другої сторони е, Ті всі проблеми, все те життя, ненависть до життя навіть.
Угу.
І воно все перемішалося в мені, я навіть не знав, що сказати, і так, що вам потрібно?
Угу.
А він каже, ти Володя? Я кажу, да, я Володя. А він каже мені, ти на гітарі граєш? Я кажу, да, я на гітарі граю. А відки ви знаєте? Ну, каже, для нас це не є новина, ми, каже, живемо напроти того століка, де ти співаєш, по вечорах з друзями збираючись. Я на той час, Господь дав мені дар свої пісні
Писати.
писати, да, писав пісні свої, от, і співав їх. То він каже, ми з дружиною почули і почали за тебе молитися, може, ти будеш співати в хорі.
Угу.
Ну, я тоді кажу, ну, можна піти з вами, а що, куди йти? Він каже, ну, ми молоддю збираємося, а з якою це молоддю? Він каже, ну, ми євангельські християни, баптисти. А я кажу, а, то це баптисти, які в жертву приносять, бо я багато чув цього і багато разів.
Угу.
Він каже, ну, якби в жертву приносили, каже, я б перед тобою зараз не стояв би. Але в мене тоді пронеслася така думка, якщо вони навіть в жертву приносять, то я піду з ним, хай мене в жертву принесуть, хоч якась користь від мене буде. Але ж все одно, з однієї сторони була ця думка, а з іншої сторони було бажання вже десь заспівати, вже було бажання жити. І я написав навіть таку записку, написав: мама, якщо я не повернуся, йду по такому адресу, спитав в нього адрес, якщо я не вернуся, дзвони в міліцію. Кажу, гітару з собою брати? Він каже, бери. Я взяв гітару з собою, пішли. Приходимо, молодь, спілкується, п'ють чай, там печиво. Я подивився на них. Найперше моє враження – це вони ангели. Я казав і після того їм казав, і коли свідчу людям, то я так і розказую, бо воно так і було для мене в моєму житті.
Угу.
Вони були для мене ангелами. Я не бачив їхніх проблем, я не бачив їхніх, я не знав їх, які вони. Знаю, що всі люди грішні, але я не бачив тих гріхів. Вони були такі простенькі, спілкувалися, знайомилися, дуже цікавилися моїм життям. І я тоді не зрозумів, що відбулося насправді в моєму житті, але після того життя трошки змінилося. Я вийшов на <clears throat> призив, покаявся, от, на, на зібранні, да.
На, на зібранні, так?
І після того десь через рік мені ще треба було кинути курити, бо я курив до, цього, до того часу вже курив десь, всього курив десь років десять. От, до того часу, ну десь, може, років сім-вісім, ну, багатенько. Для того віку я багатенько курив. Треба було кинути курити. І цілий рік, цілий рік я бросав, кидав курити.
І, виходить, кинув, прийняв хрещення, і через два місяці я зрозумів, Бог забрав мене з того світу, в якому я був, в свій світ.
Угу. З гріховного світу Господь тебе забрав е, у світ праведного життя.
Да.
Е, що відбулося в твоєму житті, коли Господь досяг своєї мети?
Угу.
Коротенько. Часу вже нема.
Коротенько можу сказати, що е, коли Господь досяг своєї мети, Він показав мені, яким я був, яким мені не треба бути, показав е, шлях спасіння або шлях змін, шлях, е, йдучи по якому я зможу досягнути е, стану такого свого характеру, щоб не було тої гордості, щоб не було е, тих проблем, гріхів і всього того, що мене тоді е, так турбувало.
Угу. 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 З нами був Володимир Тімошкін, який народився на Луганщині, зараз живе на Хмельниччині, а сьогодні в нашій студії в місті Бурштині. Християнський поет і бард. Хай Господь тебе рясно благословить.
Дякую. Прости меня, Господь, един Ты, Боже, свят, а я всего лишь плоть. Все мысли и слова к Тебе лишь одному летят. Я часто был неправ перед Тобой всегда, но Ты простил мне навсегда, омыл своею кровью грехи. Прости меня, Иисус, еще за то, что я бываю боязлив. Прошу Тебя, дай сил, любовью укрепи меня. Ведь сделать без Тебя, чтоб изменился мир, увы, не сможет без любви никто из населения земли. Перед Тобой, Господь, склоню колени я, и пусть молитва вновь найдет Твою любовь, как берега моря, как сына мать любя, так я прошу Тебя, Господь мой, Ты обними меня, Ты обними меня, Ты обними меня, Пусть солнечный рассвет, краснеющий вдали, напомнит о тебе. И лилии цветут в пруду, белея на воде. И птицы над землей летят в свои дома, а я, Господь мой дорогой, имею дом не здесь, а у тебя. Нет сна моим очам, сердечная мольба по дням и по ночам возносится к тебе, как из святого храма фимиам. Приди, Иисус, скорей, я верю, что рука твоя, взяв за руку людей, в тот мир перенесет, где жизнь царя. Перед тобой, Господь, склоню колени я, и пусть молитва вновь найдет твою любовь, как берега моря, как сына мать любя, так я прошу тебя, Господь мой, ты обними меня, ты обними меня, ты обними меня. Прости меня, Господь, един ты, Боже, свят, а я всего лишь плоть. Все мысли и слова к тебе лишь одному летят.